Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, Кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не сити, не невиоре над дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві її ріки, за горами гори хмарою повиті, засіяні горем. Кров'ю политі, отамто милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів, безстало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерніх Гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам, царям, слава, і вам слава, сині гори, кригою укуті і вам, лицарі, великі, богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек Ісакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в Кайданах, а в нас. На те письменні ми читаємо Божії глаголи. І от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі, до нас науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не дана. чом ми вам, чурек, же наш та вам не кинем. Як тії собаці, чом ви нам платить за сонце, не повинні. Та тільки що ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас є світа, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду. Що й лічить От молдаванина до Фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас, святую Біблію, читає святий Чернець і научає, що цар якийсь то пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, вище темні. Святим Христом непросвіщенні у нас навчиться, в нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, Продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб не перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола, ви любите брата, суїслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки. Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас добрих чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. храми, каплиці і ікони, і ставники, і меридим. І перед образом твоїм неутомленої поклони, за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити. Просять, і потім вдар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш дітям, все покажем. тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести, кнути узлуваті, всьому навчим, Тільки дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнули, мій друже єдиний, мій якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру. Не чорну довелось запить з московської чаші московську отруту, О, друже мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи. Моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою, мої думи аж до тебе, братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море і мене згадаєш.